Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на загортач ромашка. З трьома такими ромашками. О. Ось такий от тоненький на ньому каркас. З таких лего палок. Ось саме це до навісного. Підножка тут стоїть. Знаєте, самий легший агрегат, який є. Це для того, щоб загортати траву, сіно. Ось таке от. Вийшов коротенький огляд. Дякую за перегляд. Підписуйтеся і всім па-па.